Хлопці до рою, станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом з святою бджолою.
Вас вітає Рогова пасіка. Сьогодні ми поговоримо, який мед повинен бути по вологості і які рамки вибирати для його відкачки. Ну, якщо він падає горкою, ви бачите, то значить мед зрілий. Але не завжди можна відкачувати запечатані рамки. Тут є проблема. Отже, приступимо. Як визначати зрілість і вологість меду? При качанні меду постає вічне питання. Які рамки брати? Наполовину запечатані, на третину, повністю. А чи взагалі, якщо вона не труситься, а в'язке, можна качати? Ну, ми стараємося брати повні рамки. Ось подивимося. Відібрали. Бачите, рамка до кінця. До речі, по структурі рамки видно, який це мед. Ви бачите, біленька структура — це сонях. Сонях і трохи є жовтуватого дикоросів різних. Тут сонях із дикоросом і рапсом. Те саме. Сонях з рапсом і дикоросами. Бачите, різний колір. На основному сонях білий. Тут у нас, бачите, теж плодові дикороси. Ось темні, бачите, це різні дикороси, які в нас там вистачає на полі. О, а це залишився квітковий мед. Яблуня, груша. Бачите, темний. Він ще з весни. Отже, буде поліфорний мед з різних медів. Квітковий, соняхи і дикороси. Теж бачите, соняхи і рапс. Ось з цієї сторони видно трохи квіткового.
О, це у нас квітковий повністю. Бачите, темний. Темний мед. О, це дикороси. І внизу теж ви бачите дикороси і квітковий мед. Отже, суміш медів. Через що цей мед так ціниться. Але коли ми говоримо, коли він запечатаний рамки, що можна брати, а якщо не запечатані, які способи існують визначення готовності меду до відкачки? Портативний рефрактометр РЦ-127 АТС. До комплекту входить фланелева тряпочка, щоб нею протирати. Ну і сам рефрактометр, з яким ми будемо працювати. Інструкція, піпетка і отвертка для того, щоб його настраювати. Ось ми бачимо табличку. Мед. Градація така виміряє вологість з 10 до 33%. Ну, нам треба менше 20. Менше 20% це мед хороший. Ну що, подивимося, як з ним працювати. Зараз покажемо вам шкалу. Ось гарно видно. Справа процент вологості. Яка буде вологість, воно покаже. Брікс посередині, температура краще 20 градусів. Отже, зараз почнемо. Ось на цій рамці знизу мед не запечатаний. Ну що ж, попробуємо визначити, незапечатаний мед годиться для качання чи ні. Хоча, звичайно, різниця невелика, він змішається з готовим медом, нормальним, буде добре. А все-таки попробуй. Піпетку сюди, нажали піпетку, раз, і воно взяло мед. О, набрали мед і на екран.
Піпеткою ще те мучення. Ну, якось ми її понабирали. І тут головне рівномірно розподілити. Бо якщо не рівномірно, то буде показувати воздушні пузирі. Ніби рівномірно. О. І тепер прикладемо отак. От. Пузирі все-таки є. От посередині пузирчик. Ех, йолки. Ну, ладно. Зараз ми попробуємо. Що з цього вийде. Зараз глянемо в окуляр. Як не дивно, ті, хто кажуть, що мед можна качати, коли він не розприскується, оказались праві. Не знаю, чи видно в окуляр, чи видно об'єктив, но 19%, тобто норма. Норма. Отже, не бійтесь качати мед, який не розприскується. Це 19%. Бачите, вологість справа 19%. Отже, мед, який не розприскується, він годиться, щоб його качати. Якраз на пределі. Робимо висновок, рефрактометр показав, що все нормально. Тепер зараз витримо його тряпочкою, промиємо, для того, щоб міг був застосуватися другий раз. Готовий мед міряти не будемо. Рамки були запечатані майже повністю. І зрозуміло, що тут процент буде десь 16. А ось мед, який не запечатаний, вам треба обов'язково міряти. Для цього придбайте рефрактометр. Ви бачили процес. Намазати на шкалу, головне, щоб не було пробілів. І вам покаже, який процент вологості, чи годиться цей мед для відкачки.
Але трагедії нема. Зрілий мед змішується з таким, що ще не запечатаний, і виходить середній процент вологості. Отже, недаремно качають мед, коли наполовину, коли на одну третю, є питання. Той мед, що не запечатаний, може бути незрілий, і його буде більше, і тому процент вологості може бути більше. Після дощу теж бажано не качати. Мед гігроскопічний, і він буде втягувати вологу. Отже, робіть висновки. Рефрактометр на пасіці не помішає. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато оглядів про прибори для бджолярства. Мир вам!
Пчаляр разам сонцам встае, з пчалой людям радасць дае, квіце лесам палём, стане плёнам добром і цячэ хай бурштынавы лён.